Останні теплі вихідні цього сказочного, теплого, прекрасного літа. І я вас запрошую в чудову екскурсію по місту Лева. Тут дуже-дуже гарно. Взагалі у Львові гарно в любу пору року. Оперний театр – це найкраща локація. Вулиця Вірменська. І ось така чудова, цікава локація – сходи у небо. Таке можна побачити лише у Львові. Взагалі вулиця Вірменська дуже колоритна, дуже красива. Тут багато кав'ярень цікавих. Тож моя порада вам обов'язково сюди завітати, якщо будете у цьому гарному місці. Прогулюємось далі вулицею Вірменською і ресторація «Галицька алхімія». Тут готують приворотні, відворотні зілля, завжди багато туристів та місцевих. Завітайте, і ви побачите, яке це колоритне місце, як тут цікаво. І дуже смачні настоянки. Взагалі Львів вражає купою ресторанчиків, кав'ярень. Тут завжди багато людей. Все дуже красиво прикрашено. Вулички, як е, е, з фільмів стародавніх часів. Файне місце чебурек. Тут дуже смачні чебуреки. Тож майте на увазі, знаходиться воно зовсім поруч з ресторацією «Галицька алхімія». Ну і, звичайно, на вулиці Вірменській розташований Вірменський дворик, розташована Вірменська церков. Сюди приводять туристів. І також ви самі можете подивитись на це файне місце. Площа Ринок і львівські трамвайчики. Це просто must-have побачити у Львові. Це дуже колоритно виглядає. І, звичайно, піти в реберню під Арсеналом. Це таке дуже красиве місце, цікаве і дуже смачно. Ну, а ми знов на площі Ринок знаходимось. Ось так тут багато людей і дуже красиві кав'ярні. Театр пива. Взагалі Львів – це місто собачок. Всі тут прогулюються з файними такими красивими собачками. А також, якщо ви у Львові, то завжди зустрінете такого веселого аніматора. На жаль, зараз їх стало набагато менше, а мені вони дуже подобались, вони надавали Львову таку неперевершену атмосфери. Сподіваюся, що скоро їх повернуть.
Обов'язково відвідати отакий гарний оглядовий майданчик у Львові. Він знаходиться у Т Р Ц Вернісаж. Це поруч з ресторацією Бачевських. Відкриваються неймовірні краєвиди. Гарнізонний храм Петра і Павла ви побачите, ратушу, Домініканський собор. Ну, краєвиди тут вражають, неймовірно. Вхід сюди безкоштовний. Весь Львів перед вами як на долоні. Вся історична забудівля, історичний центр. Краса вражає. Йдемо далі кав'ярнями Львову, площа Ринок, ратуша. По Львову можна взагалі гуляти годинами, посидіти в кав'ярнях, помилуватися на такі гарні львівські трамвайчики. Це останні вихідні літа, попереду красива золота осінь. Ну, а ми йдемо далі. Зараз ми на площі Галицькій. Перед вами пам'ятник Данилу Галицькому. Його рука вказує напрямок, і якщо ви підете по цьому напрямку, то ви завжди вийдете до центру Львова, до оперного театру. Ніколи не заблукаєте. Взагалі ця площа дуже така красива, велика, і тут завжди багато туристів. Зовсім поруч тут знаходиться площа Ринок. Дуже інстаграмна інсталяція, це Львівський арсенал, всім відоме кафе «Пртук, хліб та вино». А також тут знаходиться п'яна вишня. Тут також завжди багато людей, грає сурмач. Ну, бачите, як колоритно. Вулиця Краківська, попереду вулиця Вірменська. А ми йдемо по Краківській на площу Ринок. Кав'ярень дуже багато. Тут є такі ангели, вони дуже красиво ввечері, підсвітка. Все в кав'ярнях. Кав'ярні в квітах.
Попереду площа Ринок. Вулиця Староєврейська, дуже симпатична. І он уже видно Львівський арсенал. Біля Домініканського собору дуже красивий пам'ятник Нікіфору Дровняку. Це всесвітньо відомий український художник. Треба терти пальчик. Чобітки, щоб збулися бажання. І ось поруч зовсім Домініканський собор. Зараз через дерева не дуже гарно видно. Ось така тут краса. Приходьте сюди, якщо будете у Львові, подивіться.
Ну, а я вам бажаю цікавих подорожей, чудових вражень від міста Лева та від інших е, міст та країн. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення!